Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 19 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 44 тисячі кілометрів. Ємність батареї 35,8 кВт, потужність двигуна 136 кінських сил. Авто є тепловий насос, швидка зарядка CCS, пригнано з Німеччини в дуже гарній комплектації. Також є комплект коліс на дисках, можлива купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Матрична Full LED оптика з вирізанням машин в потоці при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, заводське атермальне лобове скло з підігрівом, заводське тонування задніх вікон, задня Full LED оптика з динамічними поворотниками, оригінальні легкосплавні диски R17 на хорошій літній резині Dunlop. Так виглядає передній ряд сидінь. Спортивні шкіряні сидіння Vienna сірого кольору, підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, пробіг 44 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, дзеркало заднього виду з автозатемненням, акустична система DYNAUDIO, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Come Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, два зарядних кабеля, сабвуфер DYNAUDIO, компресор, піна для шин, домкрат, жилетка. Сервісна книжка, три ключа, тюф. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, на хорошій комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.